Добрий вечір, ми з України. У мене надзвичайно велика колекція дерину або кизилу. І в сьогоднішньому відео я хочу вас познайомити з ще одним надзвичайно цікавим зразком. Сорт з походження Болгарії і назва у нього Костьол. Дуже давно я шукав цей сорт. Ще у 2001 році у мене записано, що знайти і посадити у себе такий цікавий сорт кизилу. 5 років тому мені вдалося це зробити. Я дістав такий зразочок. І в порівнянні з шаном чуть-чуть він має меншу вагу. Ну, наприклад, бачите, 9 грамів. 18, 27. Досить такий, як на чотирьохрічний саджанець, досить вражаючий розмір. Ну і бачите, колір сам такий вишневий, надзвичайно смачний. До речі, ось бачите, ще шан вже повністю дуже гарно дозрів. Той перший врожай, який я вам показував. Також <clears throat> темно-вишневого кольору. Кісточка порівняно не така й велика, як на цей сорт. Тож оцих два сорти – це одне із нових потужних направлень в селекції. Я думаю, що за допомогою цих двох сортів можна щось дуже цікаве ще знайти, відстежити і довести ще до ще більшого розміру. Поки що в моїй колекції цих два сорти, Шан і Костьол, найбільші, в тому сенсі, що мають найбільші плоди з усіх мені відомих, а в моїй колекції понад 50 різних сортів і сортоформ дерину. Надзвичайно смачний. От зараз відновлююсь саме завдяки ягодам кизилу та обліпихи. Тож бажаю всім міцного здоров'я, будьте у курсі усіх подій. Досить багато планується цікавого відео надалі. Тож, вдячний всім підписникам, усім тим, які Пишуть мені добрі слова, підтримують мене. Тож буду вам віддячувати не тільки показом нових сортів, але й агротехнікою, різними прийомами з мого досвіду. Тож до нових зустрічей. Будьте здорові, все буде Україна!